Привіт, наші любі підписники! Ми пройшли з вами дуже довгий і цікавий шлях. Завдяки нашим з вами зусиллям тепер будь-хто може безкоштовно слухати сучасні романи із жіночою душею і не тільки любовні романи, а й фентезі, гумор, сучасну прозу, детективи та трилери. Дякуємо вам! На сьогодні ми єдиний канал на Ютубі, який озвучує авторів сучасності. Кожного дня ми робимо цікавий контент, щоб урізноманітнити наші з вами буденні справи. Спочатку наш канал замислювався суто для жіночої аудиторії, але пропрацювавши якийсь час, приємно і несподівано усвідомлювати, що слухають нас не лише жіноча аудиторія, а й чоловіча. Ми дуже вдячні за ваші щирі відгуки про нашу творчість. Наші диктори щоразу хвилюються перед виходом нового роману, тому що вкладають усю душу в кожну аудіокнигу, створену для вас. Для того, щоб з кожним днем контент був кращим і для підтримки каналу, ми відкриваємо спонсорство. Це не є критичним для каналу, але у нас з'явиться більше можливостей домовлятися з авторами для озвучення хітових та популярних книг. Ми з командою вдосконалюємося щодня, щоб світ сучасного українського аудіоконтенту був багатограннішим та цікавішим. А сучасні автори відчували, що вони потрібні та бачили свою популярність. Ви не уявляєте, як вони радіють, коли від вас починають сипатися сотні коментарів, а книга набирає тисячі переглядів. Щомісячна плата дуже скромна та доступна. Це тридцять п'ять гривень. Плата щомісячна та після першої плати стає автоматичною. Відмовитись від спонсорства можна в будь-який час. Пропонуємо приєднатися до нашої україномовної спільноти та зробити свій внесок у розвиток українських аудіокниг. Спонсорство для нас в новинку, тому багато бонусів не обіцяємо. Почнемо з раннього доступу до нових книг, без реклами протягом трьох днів, плюс стандартні бонуси Ютуба у вигляді зірок та смайликів. Надалі спонсорство розвиватиметься. Плануємо прямі трансляції старих та нових книг, теж без реклами, а також розмови з авторами. На все добре. Завжди ваша Радіо Booka.